Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, послухайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбаба. Ми зараз з вами зробимо таку квітку. Треба підготувати пластилін, ватні палички, а також картон. На ньому листячка, стебло й травичка зеленого кольору. Беремо білу пластилінову кульку, притискаємо до стебла. Далі з ватних паличок робимо білі пушинки. Ось така чудова пухнаста кульбаба у нас вийшла. Ви молодці, дітки. Я буду чекати на ваше фото. До побачення!